Приветик. Як зробити маленький акваріум? Швидко. Ну і як це взагалі робиться? Беремо пісочок, от я вибрав такий Марс від Аквакамні. Пісок красивий, мити не треба, він чистий. Залежить від того, звичайно, чи будуть живі рослини, чи не будуть. Якщо будуть живі рослини, то перед тим потрібно перед пісочком на стекло заложити якесь хоча б мінімальне питання. Ну, наприклад, як від Ріка, ультраглина, чи від інших виробників є пресовані таблеточки, всякі добрив. Перед тим, як засипати ґрунт, вам потрібно положити туди декілька штук, в залежності від того, яка кількість буде рослин. Ну, ми тут будемо робити простенькі з пластиковими рослинами, щоб він у нас стояв, в принципі, на вітрині в сухому стані. Ну, от, достатньо там 2-3 см. Можна промити, нічого страшного від цього не буде. Сухим, звичайно, приємніше. Ну і вибираємо каміння, яке подобається. Бажане нечотне кількість, не знаю, може, це я собі так придумав. Я вибираю або 3, або 5 камінців. Ну, якщо це великий акваріум, там метр, метр 50, то ніхто там їх не вважає більше-менше. Просто складається композиція. Чим більше піску у вас, тим більше у вас буде виходити робити наклони камінців. Тому що чим менше, соответственно, ви його тільки будете на рівне ставити поверхню, і більше нічого ви з ним не зробите. А так, чим більше ґрунта, тим зручніше. Вибираємо приблизно одинакові фактури камінці і ставимо більші позаду, менші спереду. Бажано, щоб всі камінці були різного розміру, щоб візуально у вас виходив по-правильному, так сказати, так як робив колись дідушка Аманов, щоб у вас виходив візуальний трикутник. Тобто така зірка, трикутник, різні вугли. Ну і от буде там третій камінчик маленький такий. Також його можна, чим більше у вас під нахилом, чим менший льожа. Ось він буде приблизно так.
Із сіточки не виймаю, ну, тому що може людина захоче інші там камінці, дракон, наприклад, чи там ще щось. Потім ставимо, ну, я вибрав, от в мене були такі іскусственні рослини невеличкі, так як тут маленький акваріум, буду брати невеликі акваріуми, я кажу акваріуми, невеликі рослини. Бажано їх ставити групками, щоб більш пишніше виглядало. Бо якщо, ну, наприклад, от один поставити і поставити там три, от кущик виглядає більший і краще. Ну і такі робимо зарослі, так сказати, різні. Ну, звичайно, коли робиться червоне якесь п'ятнишко, це завжди, де в нас буде червоне, в нас по центру, як завжди, приблизно. Ну і, звичайно, бажано робити золоте січення, так скажемо, щоб сама вища точка була примерно третина акваріума, щоб не по центру. О, наші очі реагують так, ну, то есть золоте січення, воно гарніше виглядає, і сама красива точка буде саме приємніше для нас спостерігати. Через то навіть червоні рослини я, мабуть, скоріш всього, тут зроблю біля цього камінця. Ну, отак і приблизно у нас виходить. Ну, поки що ми тут зробимо кущик. І виберемо, що там червоненьке. Також візьмемо три. Поки що нам достатньо. І так же само, в принципі, з живими рослинами теж виходить, щоб робити групками. Ну, в принципі, от невеличкий акваріум там в районі 30 літрів доволі непогано виглядає. Потім що ми робимо? Бажано, звичайно, якщо є у вас знайомі чи друзі, взяти воду з акваріума, а ще бажаніше посіфонити в них дно акваріума, щоб взяти по максимуму тих бактерій корисних, які живуть на субстраті. У воді бактерії практично немає. Тобто вона є, але в такому мізерному кількості, що не може бути навіть із тою водою бактеріальна вспишка, помутніння чи ще щось.
Через то краще посифонити, отої грязючки взяти з акваріума, або навіть мочалку стару якусь немиту поставити у свій фільтр на тиждень. Ви таким способом заселите своїх бактерій, і у вас буде зразу ж чистенька водичка, не буде всяких колебань із помутнінням води і так далі. Через то краще взяти, наприклад, є різні фірми, і Tetra, і Aquair, ну, в даному випадку це Ріка. Швидкий старт і Аквастарт. Тобто це бактерії і по типу Аквасейфа швидкий старт удаляє тяжкі метали, хлор, якщо він там є, хоча зараз ніхто його не приміняє, але важкі метали. Тобто ви заливаєте швидкий старт, включаєте фільтр, обігрівач, у вас все це колотиться, так скажемо, і потім по інструкції Аквастарт. Тобто, щоб заселити отих самих корисних бактерій, кожного дня лити 5 мл на 50 літрів води. І тут так само по інструкції, що 5 мл на 50 літрів води. Оцих два, в принципі, препарати вам достатньо для того, щоб запустити, так скажемо, азотний цикл. Хоча азотний цикл приміняється, коли є живі рослини. Але тут проблема з бактеріями вам потрібно. Ну, якщо є живі рослини, я ж кажу, якесь заложити туди питання під ґрунт. І в тому випадку, коли будуть живі у вас рослини, вам потрібно шар ґрунту побільше. Від 4 см спереді до 8 приблизно ззаду. І тоді садимо живі рослинки. Так що так, все швидко. Головне не спішити. Заливаєте водичку, ставите фільтр, обігрівач, заливаєте бактерії, антитоксин, так його назвати можна. Все включаєте в розетку, і у вас все це булькає. Бажано, чим довше, без рибок, тим краще. Світло не вмикаємо, бактерії при світлі, так прийнято казати, повільніше розмножуються, тому краще без світла це робити, запускати акваріум і не спішити запускати рибок. Тому що рибки починають кормитися, починають випорожнюватися, і в ітогі бактерія не може так швидко переробити це все, що відбувається в акваріумі. Краще запускати без рибок і чекати в районі тижня, 10 днів, а то і місяця. Чим довше, тим він буде стабільніший і крепший по своїй біології. Всім дякую, гарного дня.